Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні готуємо десерт із інтернету, той, який заполонив вже чуть ли не всі соціальні мережі. Готується всього із двох складників, готується дуже просто і для мене, відверто кажучи, був відкриттям. Навіть подумати не могла, що із таких складників вийде такий, можна сказати, вишуканий десерт. В літню пору якраз такого легенького десерта і хочеться. Отже, що нам треба? Кисломолочний сир і 3 пачки желе, будь-якого, який вам до смаку. Це, власне, всі наші складники. Розсипаємо желе у 3 різні ємності, заливаємо гарячою водою. На одну пачечку желе ми даємо 200 мл води. Заливаємо гарячою, щоб швидше у нас він розчинився, желатин. Перемішуємо і залишаємо до кімнатної температури, щоб охолодився. Далі сир розділяємо на 3 частини, тобто на кожну пачечку нам треба буде 200 г сиру. І будемо готувати прошарками. До желе додаємо сир, воно у нас ще навіть трішечки тепленьке. Збиваємо блендером до однорідної маси. Ось така в нас виходить маса. Заливаємо форму, в якій будемо формувати наш тортик. І відправляємо у морозильну камеру на 15 хвилин. Так само робимо і з наступними двома. До желе додаємо сир, перебиваємо блендером. Готується дуже швидко. В морозилці десерт дуже швидко застигає. Виймаємо з морозильної камери перший наш прошарок, добре вже застиг, заливаємо другим. І теж відправляємо в морозильну камеру на 15 хвилин. Так само готуємо третю пачку. До желе додаємо сир, перебиваємо блендером. Такий десерт можуть навіть дітки приготувати. Заливаємо третій останній. Можна зробити і більше. Тут усе дуже просто розраховується. На одну пачку 200 грамів сиру. І теж відправляємо на 15 хвилин в морозильну камеру, потім виймаємо і залишаємо в холодильнику на 2 години. Ось у нас пройшло 2 години, гарно все застигло. Так як в нас форма керамічна, знизу ми нічого не застеляли, можна було застелити просто харчовою плівкою, щоб було легше вийняти, то у цю форму, в якій застиг наш десерт, ми ставимо у миску із гарячою водою. Зверху так трішки пройшлася ножем, бо вода до крайчиків не доходила. І перекладаємо. Якщо все ж таки десерт не відходить від гарячої води, нагріваємо феном. Все дуже просто.
Я не хотіла класти харчову плівку, щоб у нас він був гладенький, бо від плівки все одно буде видно сліди. Ось така краса в нас виходить на раз-два. Нарізаємо гарячим ножем. Такі десертики люблю готувати влітку, тому що влітку є дуже багато роботи і треба приготувати щось швидко і смачно. Ось ідеально підходить. Ще й плюс гарно. М'ягенький, ніжний, гарно тримає форму і не резиновий. Можна сказати, як панакота. Нам десерт сподобався. Готуйте, друзі, на здоров'я, підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписався, підтримайте українське і хай вам все вдається, друзі.